На Франківщині вже більше року працює підприємство «Трансформери». Це єдиний на Прикарпатті виробник спеціалізованих автомобілів. Більшість їхніх замовлень на автівки, розповідає заступниця директора Анна Тухта, надходить від Збройних сил України, аварійних служб і підприємств критичної інфраструктури. Тоді вони, відповідно до потреб замовника, комплектують машину.
Комплектуючі є і, і наші, українське виробництво, але, але здебільшого все ж таки та, це закордонні виробники. Ну, бо є така специфіка, ну, наразі там по, по сталі, по броні мається на увазі, не, ну, нас не, немає, на, на жаль, наразі українських виробників, які б надали би такий клас захисту, ну, по, ста, по, по броні.
Звичайний автомобіль роблять броньованим за допомогою захисної капсули. Щоб її встановити, розповідає директор з виробництва Дмитро Катрич, потрібно повністю розібрати машину та зняти обшивку.
От ви бачите, оця машина зараз вона обварюється, оце от бачите сюди. Вся середина, знизу, зверху, обварюється, крім скла. А скло броньоване. Так що п'ять міліметрів нема зазору, де може пролетіти куля. І ця машина зараз робиться, піде на фронт. Знову ж ми підняли, підняли е, е, дах, щоб хлопці могли сісти з автоматом.
Відтак на автомобіль встановлюють броньоване скло товщиною приблизно п'ять-шість сантиметрів. Перед цим його випробовують пострілами. Цим займаються працівники акредитованих центрів сертифікації.
Складається воно з декілька шарів, якщо видно так, декілька шарів, ну, звичайного каленого скла, плюс між ними йде спеціальна прослойка спеціального такого, ну, тут видно, плівки такої. І останній, останній шар, це називається полікарбонат, який е, захищає людей від осколків скла після, ну, попадання кулі.
До прикладу, на одній із їхніх спеціалізованих автівок військовослужбовці потрапили в Д Т П. Завдяки броньованому склу та капсулі в салоні автомобіля всі залишилися живими.
Ви знаєте, що хлопці їздять вночі е, без фар на, на, на фронті і влупилися на, на швидкості сто п'ятдесят кілометрів у бензовоза. Всі люди, що були всередині, всі лишилися живі, один чуть-чуть ногу пошкодив.
Також в кожній спеціалізованій автівці є спеціальна бійниця. Анна Тухта розповідає, це вузький отвір, який служить для ведення вогню безпосередньо з салону автомобіля.
Це є бійниця, е, яка дозволяє, відповідно, відстрілюватись, якщо є така необхідність. Таким чином ми відкриваємо, ну і маємо можливість встановити зброю і відкрити вогонь.
З часу створення підприємство виготовило вже більше сотні спеціалізованих автомобілів. Ліліана Іванійчук, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».